Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такого красивого джедая із Зоряних воїн. Я сподіваюся, що ви так дивилися цю сагу. Ну що ж, починаємо. Спочатку робимо заготовки. Ось такий овал для тіла. Далі дві морквинки, дві ноги. І ще дві руки також. І голова. Але це ізначальні заготовки, тому що ми потім будемо робити, типу, декорувати їх. Голову поки що відкладаємо, тому що ми її будемо віддільно декорувати. І приліплюємо до тіла ноги, де там придумали. І раз, і другу ногу. Ось, тепер приліплюємо дві руки. І раз, і другу руку. І ось. І тепер, скоріш за все, ми будемо робити його халат. Халат ми зробимо із тілісного пластиліну. Ось і наносимо його по всій довжині в вигляді халату. Десь до сюди і відсюди. Ось. І тепер, я думаю, добавити тут ремень коричневий для більшої краси. Ось. І тепер додаємо сапоги. Ось ми вже й зробили йому сапоги. В принципі, якщо його приліпити, то він тримається. Непогано. І, до речі, я його так роблю не дуже акуратно, тому що, ну, я його буду використовувати в стилі анімації. І я його по-любому ще буду, типу, трогати, воно все одно, навіть якщо я зроблю якийсь хороший рельєф, заглажу все, то все одно буде все так само. Так що, якщо ви будете його як для колекціонування, типу, робити, то ви краще загладжуйте і всяке таке робіть. Я пізніше, скоріш за все, в кінці відео заглажу. Ну і тепер відкладаємо тіло і беремо голову. І оскільки у нас голова просто колька, ну, у мене, я її зроблю більш людського подобія, підбородок додам.
Чуть-чуть так. І я думаю, нам потрібно було б додати очі. Ось далі беремо для очей, робимо такі прорізі. Ось я зробив живинки і вставляємо туди глазки наші. І другий глазок. Скоріше за все, лучше їх чуть-чуть приплющити, тож буде странно дуже і страшно, коли у вашого персонажа буде виглядати такі очі страшні. Ну, я думаю, десь таке. Ось так. Ну і тепер я вирішив рот не робити, тому що сложно мені <laughs> зробити його. І буду я робити, скоріше за все, бороду зараз. Ну, коротше, зараз це буде борода. Ось ми зробили ніс. І тепер, я думаю, зробити краще фактурку бороди, волосся. Фактурку я буду робити ось такими ножницями, яким вже нема що втрачати. І ось. Ну, звісно, я прям не майстер в тому, щоб робити лиця людей, як на малюнку, в принципі, так і на пластиліну. Ну, все одно тепер нам треба з'єднати дві частини. Ось я додав бороду, фактуру і склеїв. Ну, я так і вирішив додати рот, тому що якось без рота, ну, виглядало реально странно. Ну і ось тепер у вас є собственный jedi. Ай. Jedi. Якому ви можете зробити світловий меч, який я покажу в наступному відео, як його зробити. Ось у вас є свій jedi. Свій. І ви можете зробити із ним все, що захочете. Ну, коротше, і ще я пізніше зніму відео, як зробити для нього світловий меч, або ви самі розберетесь, я не знаю. Ну, і тепер вгадуйте, який це jedi. Ну, і тепер конкурс. Хто напише, який це jedi. Я думаю, це вельми можна зрозуміти, особливо коли ви ще зробите його. Ну, так що, всім дякую за перегляд і всім пока.